Кожен з вас чув Z Z Top. Це легендарний бенд з місцини, де досі скачуть на коняках та модно вдіваються патлаті ковбої, штат Техас. І, звісно, Z Z Top повністю відповідає стандартам своєї батьківщини, адже їх визнано найбільш бородатим колективом всіх часів. Ще й настільки, що за їх бороду була призначена винагорода в мільйон доларів. Ви запитаєте мене, що? Якого біса? А я відповім. Billy gibbons, вокаліст і гітарист майбутнього гурту, заснував Z Z Top в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Після багатьох замін бенд сформувався з трьох осіб – Гіббонса, Дасті Хіла та Френка Бьорда. І ні, на початку свого існування в них зовсім не було борід. Ну так, може, три волосини. З'явилися вони випадково. Через десять років гастролів, записів та релізів гурт взяв перерву на два роки. А коли побачили одне одного, очманіли. Я заходжу в кімнату і дивлюся на хлопця, якого знаю. Здається, знаю. Моя борода відросла до розмірів ганчірки, і я розумію, що Дасті зробив те ж саме. І з тих часів вони обидва носили бороди на всіх концертах, обкладинках альбомів та фото. Їх бороди стали культовими та навіть більш впізнаваними, ніж їх власники. Ну, можливо, тому що їх облич навіть не було видно. Усе це переросло у настільки велику легенду, що у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році компанія Gillette запропонувала учасникам колективу один мільйон доларів. На наш час це майже чотири мільйони, за те, щоб вони збрили бороди для рекламної кампанії. Відповідь Гіббонса відрізала останню волосинку надії на рекламу. Ця перспектива розгляду не підглядає, незалежно від компенсації. Ось це принципи. А ви б відмовились від такої пропозиції? Пишіть у коментарях. Підпишись на канал, адже саме твоя підписка робить випуск контенту можливим. Став лайк та пиши коментарі. На все добре і йди вже до біса.